Тачку намили. Тачку підзаправили. На нолі позбивали все, щоб потім ви не казали, що я десь тут мухлюю. Сам підзаправлюся. І вперед з піснями. Зроби зміну п'ятнадцять годин. Цікаво буде подивитися, скільки можливо максимум за день зробити. Легко, сьогодні п'ятниця. Полетіли. Єдине, що поганенько, але так, не сильно поганенько, що я не встиг використати всі свої безкомісійні поїздки. Там залишилося ще там десяток. Ну, нічого, ми їх, коротше, в, в кінці зміни просто віднімемо від общої каси. Да і все, там воно все пишеться, все чітко, коротше. Не доколупаєшся, <laughs> все зробимо. Так, і того майже сьома, стартуємо, вже є перше замовлення. Катать буду в основному уклон, а, ну і буду включати Uber і Bolt. Якщо буде там щось гарненьке прилітати, естественно, ми його будемо брати. Ну, якщо, щоб не стоять, щоб по максимуму касу зробити, то якщо навіть щось не гарненьке буде або більш-менш, все одно будемо брати, тому що ми себе знаємо. Якщо ми будемо стояти і перебирати закази, то ми в итоге взагалі нічого не візьмемо і будемо собі шукати якісь причини, <laughs> аби не працювати. Не встиг виконати перше замовлення, як повітряна тривога, і все накрилося. Навігатори, локації. <laughs> Напрацюєшся тут, чувствую. З приводу єдиниці, що мені поставили там, я в минулому відео казав, так я оскаржив. <laughs> Да. І писали в коментарях, що там а, дзвонив до диспетчера, він скаже, хто поставив, що поставив. Ніфіга воно так не працює. Ти дзвониш до диспетчера, і він тобі каже час, коли тобі прийшла ця негативна оцінка. Він мені сказав, о котрій воно прийшло, і все. Хто, що, до чого, він нічого не каже. І каже, чого. Типа некоректна там, типа, поведінка. Все, більш нічого. Я пролистав, я, а що поскаржити, треба, ну, замовлення знати, яке воно. Я в історії поперелистував, і за вчорашній, как би, день е, я згадав, що да, дійсно, там був конфлікт, теж так само за багажника, за всі діла. І я до їх зателефонував, говорю, ну я не зателефонував, я, я скріншот зробив цього замовлення, написав підтримку їм через Телеграм, і говорю, так і так, така-то, така-то ситуація була. А там дійсно, там був чемодан і коробка. Чемодан в багажник, а коробка типа в салон. Я говорю, треба доп. Услугу, і вони там почали там на мене. Ну, я так і диспетчеру сказав, що не хотіли включати доп. Услугу, типа дополнительний багаж в салоні. І все, і мені п'ятерочка знову. А пасажири, бачиш, як роблять? Сутки пройшло, а вони мене тільки потім уже, ну, єдиницю поставили. Типа спеціально, щоб не знати хто, чи ж як воно працює. Обично а, замовлення проходить там якесь, і тобі вже типа негативна оцінка, і ти знаєш уже, хто що, а це сутки пройшло. Згадай, як за ці сутки там зробив там більше тридцяти замовлень. Спомни, хто це тебе там. Ну я знайшов.
Таврія на Теслі написано. Не можу з ним не погодитися. <laughs> Каталися ми на тройки, дубова капець. А у мене у мамки таврольот. Мягенька капець, я тобі відповідаю, м'якше той Тесли. <laughs> Так що він прав. Глушачок сифонить начав. <laughs> Чуть-чуть так, но вже есть. Скоро, не знаю. Менять, наверное, не буду, буду якогось сварщика шукати. Доварить, ну, блін. Короче, поки її буду продавати, то щоб вона геть не розсипалася. Оці замовлення, що пролітають в ефірі по болту, ти їх хочеш, ну, как бы убрати оттуда, <laughs> воно приймається. Вічно забуваю, в яку сторону, треба в цю, а я його в цю. Херак прийнято, відміна. Уже вісімдесят три відсотки мене, чи там оцінка, чи як воно там називається. Болт мені вже прислав, заблокував мене і прислав відео мені, щоб я подивився, подивився, як треба працювати правильно, щоб оцінку, типу, не спортити. <laughs> Задовбали самі нововведеннями. Покращення, покращення. В минулих відео я там якось розповідав про найгірші Ж К в Києві для таксі, типу, щоб забирати пасажирів. Тільки що я поймав джекпот, три клубнички з Ж К Нова Англія віз пасажира на Комфортаун. Що там, що там заявку ніхто не давав. Подача була мінімальна, оцінка була чотири і шість пасажира. На секундочку, була до мене. І я думаю, коротше, не буде на той лівий берег пертися, ти є мости, те все, коротше, не хочу я. Ну і відразу приходить через додаток оповіщення, типа, заявку я там, типа, зробила, можете заїжджати, це, типа, спокійно. Думаю, ну ладно, поїду. Під'їжджаю до шлагбауму, заявочки немає. Я їй телефоную: ой, вибачте, я щось там по телефону заговорилася, забулась. Роблю. Хорошо. Приїхав, я її забрав, під'їжджаємо ми до Комфортауна. Я говорю, ви хоч тут заявочку зробили? Ой, зараз наберу подружку, хай зробить. Я стою біля шлагбаума, жду, коли вона там подружки созвонить. Коротше, перша хвилина, друга, п'ята. <laughs> Я ж думаю, що ось, ось, ось. Ніхто заявочку не робить. десять хвилин я тільки включив простой. Тому що я ж думав, що от-от-от ми заїдемо. І після ще простою, коли я його включив, ще п'ять хвилин я їх ждав, там, тих заявок. В итоге я п'ятнадцять хвилин простояв. <laughs> Ну, я не знаю, як так можна чи заявку забутися зробити, чи то все. Ну, <laughs> і от вам і рейтинг. От понятно, чого чотири і шість, тому що ніхто ті заявочки не робить, був чотири і шість. Ну, а по роботі п'ять годин позаду відпрацював я вже, ще залишилося десять, а каса дві тисячі гривень. Це вже я комісію від уклона відняв, це вже, как бы, получается, почти чистими. І якщо будемо продовжувати в такому темпі, то ще, ну, ще чотири получається, і буде шість. Непогано, непогано, за п'ятнадцять годин. Но надіємося на п'ятницю на жирки, так що може і буде, ну, как би і більше. Так що працюємо.
двісті сімдесят. Дякую вам. тридцять гривень і ковчая. Пойдет, пойдет, поехали дальше. Пів зміни відпрацював, можна тепер щось і потрапезничати. І згадав я коментарій. Заїдь на гарматну в плов, покаже, що там і як, і норм поїси на двісті гривень, не поленися. Легко. Що, пошли подивимося, що там почом, хто з м'ячом, вкусно чи ні, дорого чи ні. Припаркуватися нема де, машину поставив, Бог знає де. Сісти там теж нема де. Все зайнято, всі столики зайняті, взяв з собою. Одне може радувати, раз там багато людей, значить вкусно. Коротше, взяв айранчик маленький. Опа-па, прибори в наличии имеются. И такие порция плова. Ну, короче, мясо тут дофига. На вес, как бы, тоже. Не знаю. Тоже дофига. На все про все. Скільки отдельно плов, скільки отдельно айран стоїть, я не знаю. За все вместе сто шістдесят п'ять гривень. Будем пробовать. Вкусно, ребята, да, реально. Дорого? Не. Вкусно? Да. Наївся? Да. І що саме головне, що мені подобається, не треба не чекати нічого. Ти прийшов на, на місці з собою, подивився, там <laughs> все зайнято, кажу собою. У них уже по судочкам все розфасовано, вона мені джин-джин, пакет, приборки. Будьте любезні. І воно гаряче, воно не подогріте, ніфіга, воно гаряче, воно вкусне, воно смачне. Так що хто там написав мені за цей плов узбецький. Клас. Дякую. Поїв, тепер спать хочу. Ну нічого, ми це зараз поправимо. Зараз буде друге дихання. П'ята година вечора і десять годин, як я працюю. А на ногах я взагалі дванадцять годин уже. Поки собаке там погуляв, поки поїхав заправився, поки помив машину. Бо вчора пізно приїхав так само, толком не спав. І що я вам хочу сказати? Для таких квестів п'ятнадцять годин це как би норм. Но не для п'ятниці, тому що сьогодні п'ятниця, самий такий важкий день по пробкам, все стоїть. Коротше, гвалт просто. Ну, показує бортовик двадцять чотири кілометри. Середня швидкість у мене за годину. <laughs> Все простояв. І Казав, що кожні п'ять годин дві тисячі буде, ні, не виходить. Трошки в обід я здався. То як здався? Поки пообідав я, поки тудим, поки сюдим. Коротше, три вісімсот п'ятдесят. І ще від їх відняти комісію уклоновську, так як я не платив за неї. І ще там шістсот гривень. Коротше, фігня виходить вообще. Вообще фігня. Ну нічого, будемо надіятися, зараз півчасика минут сорок перепочину, тому що вже аж ноги ватні, треба хоч пройтись вокруг машини, як камазісти, <laughs> постукати по колесам, <laughs> допрацювати далі. Ще п'ять годин. Але п'ять годин, мабуть, більше будемо працювати, тому що сьогодні п'ятниця і хочеться жирки ворвати. А якщо я відпрацюю п'ять годин, то це вийде десь часов вечора. Якраз в центрі будуть жирки, треба буде щось брати в сторону дома, таке щось. Ах, на всі бабки. Взяв доставочку по болту і поки перезвонив клієнт, щоб я почекав, там якісь квіти, там букети ще слажують, то, думаю, перерахую касу. І чого я з графіка збився так в обід, що тяжко стало, тому що я, оказується, давним-давно вже їжджу по уклону з комісії. Я ще за ранок ті, що в мене були поїздки, я думав, що в мене більше їхав, мене там, оказується, менше було. Коротше, я їх виїздив, і через то в мене каса слабенька, тому що я з комісії вже катаюся. <laughs> Отак от. Ну нічого, тепер одна надія на вечір. Я ж казав, щоб ввечері вже добить нормально так, будемо надіятися на коефіцієнти, на все. А нові поїздки в мене там ще є сто штучок. Я їх поки не буду активовувати, тому що в мене там на балансі ще дофіга денег, я їх викатаю. А там свято, кататися я не буду, там день, може два. А потім уже на наступному тижні я вже їх как би оформлю, у мене будуть знову нові сто поїздочок. <laughs> Коротше, по болту два рази торгувався. Не хотіли, не, ну, не, не, не приймали замовлення. На третій вони согласилися. триста шістдесят на Лаврську з Оболоньки і дев'ятнадцять гривень за кілометр. Ну, мінус комісія, мінус то все. Ну і пофігу чхать. Потому що головне, що я зараз буду в центрі. А в центрі я зараз буду, як дядька, ловить хороші замовлення. Зараз якраз час пік там, зараз хороше замовлення, все горить огнями. Так що будемо щас это, <laughs> валить всередину, як там <laughs> говориться.
Здрасте, можно, да, положить?
Да, конечно, звичайно.
В принципе, они сухие, я думаю, ничего страшного, я так вот ногами положу.
Ага, добро.
Так, дивіться, я вам даю гроші.
Ага.
А, так, п'ятсот, там триста сказали, да?
Я не знаю. Я не бачу.
Ну, там у вас тариф. А, не бачу.
Там, если що, домажуть мені, да?
Да, по идее, там должно больше, он сказал. триста один. Так, кстати, вот листик. Простите, уже одну гривну, я обратно не хочу.
Пожалуйста. Если что, позвоните, они вам дошлют там на карту. Спасибо. То заказчик, если что, там он вам дошлет, хорошо? Если там позвонит.
Добре, він зі мною зв'язувався, ми, ну, він казав, що там за простой, за все откашляє, так що будемо надіятися.
Да, все нормально. Все нормально будет, да. Я только так хочу, что якось положити, блин, чтобы он доехал нормально. А. Ладно, вот так нормально будет. Все. Дякую дуже.
Та я акуратненько, без фанатізму, так що нічого зімі не буде.
Спасибо.
Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка. І все. Я зараз буду в центрі, позвонив мені замовник, сказав, що там за простой, щоб я з дівчини гроші не брав з магазину, щоб він мені там на, на куполі. Побачимо. Коротше, вона мені сказала тариф триста один, каже, гривну пробачте. Я зараз із, з його соб'ю їх. <laughs> Ця жіночка з квіткового магазину, походу, на базарі раніше торгувала, тому що <laughs> напарила два букета таких, ще й на доставки у мене, каже, гривничку мені пробачте. <laughs> Я ж говорю, вона по-любому на базарі торгувала, потім в магазин перейшла, а замашки ці її залишилися в неї. А що, по-другому ніяк, а як ти тут ще заробиш по-другому? Ребятки, хочу нагадати, що я відкрив збір на старлінк для сто дванадцятої бригади. Так що конверт буде в описі під відео, так в закріпленому коментарі. Не пожлобіться, киньте пару червончиків. Генератор вже купили, все купили, павербанки купили, давайте ще Старлінком їм поможемо. Також хочу нагадати, що в мене є толковий страховий агент. На вищому уровні тобі застрахує так тачку, що <laughs> вище криші. І як ми таксисти любимо, дешевше дешевшого, ціни в його адекватні. Може, хтось хоче так само ліцензію зробити, так він страхову робить так само і під таксі. Тоже дешевше, чим везде. Номер буде тут десь на екрані, так само в описі під відео я оставлю його контакти. Телефонуй. А ще він, кстати, нагадує тобі про закінчення страхової, щоб ти, не дай Бог, там не забувся, не прогавив, він тобі може потім передзвонити і сказати: алло, Гриша, в тебе там завтра закінчується срок, будеш продлівати там, ні, там. Ну, коротше, не стісняйся, дзвони. І найголовніше, скажи, що ти від таксерика отримаєш дополнительну знижку. Бонус буде. Коль пошла, ребята, така п'янка, то хочу нагадати ще вам про Driver Up від Уклона. Там зараз діють знижки десять відсотків на Аврору, на будь-які товари. За промокодом, який буде тут на екрані. Так що цікавить, заходь Driver Up, там всі подробиці. Замовляй, що хочеш. Будь-які товари, десять відсотків знижка для водіїв від Уклона. За квіти тридцять гривень накинув, але давав з такою гордостю, такою, типу, там, без решти. <laughs> Красун. Оце всіх цих гуляючих будемо розвозити потім вечором під жирки. Ха-ха. Народу гуляє капець просто.
І втомився я теж капець. Восьма вечора, а я вже все. Треба вже друге дихання в мене вже відкрилося, треба, щоб уже третє відкривалося. <laughs> Але хоч трохи жара спала, я вже навіть кондиціонер виключив. І трохи пробки спадають уже, не такі є. Так що вже можна поработати. І голова вже не так варить. Вже береш ті замовлення, вже й не дивишся на ті кілометражі, на ті, <laughs> аби вже, аби считалося. ЖД вокзал, двадцать два часа. Какой заказ можешь взять? Будет интересно посмотреть. Легко, <laughs> правда, я на Подолі. Ну, суть діла не міняє. Діло в тому, що треба зробити, типа, хороше замовлення в таке время, типа. Ну, поставимо фільтра зараз, я вже придумав. Ну, як завжди. Короче, ставлю шістсот за двадцять. десять-п'ятнадцять минут стоїм. Ставим там, допустим, п'ятсот п'ятдесят. За двадцять, за вісімнадцять. Ну, короче, будемо гулятися. Як я завжди говорив, що фільтра — це така тема, що немає індивідуального фільтра. Треба їм гратися, треба їх как би усовершенствувати, треба, ну, міняти <laughs> тактику завжди. Подол зараз буде стріляти, я думаю, пішохідний мост, всі діла, зараз там гульок багато. Щось поймаємо. Я ж казав, що опыт не проп'єш. <laughs> На Подолі треба закази ловити. Там пішохідний мост, там всі гульки. <laughs> Правда, я час це замовлення ловив і не з гульок забирав людей, а персонал розвозив, <laughs> маршрутка. Но пойдет вісімдесят вісім, вісімсот вісімдесят за двадцять два. Годиться? Годиться. Правда, я час це замовлення там шукав по тим фільтрам. Повиставляв все, все червоне. Все, я повисив тарифи там, все, потухло. <laughs> Я знов понизив. Тільки понизив, знов по- <laughs> все червоне. Коротше, годину десь я на тому Подолі втикав, але я своє вистояв і взяв. Ще й з Академа взяв заказ на, на Коцюбинське. <laughs> Мінімалочку. Ну як мінімалочку? За, за двісті почти, сто вісімдесят там щось дев'ять, неважно. Чого? Тому що хочу поїхати на, не на ОККО заправитися, як завжди, а на Вогі. Вам теж смс-ка, да, приходила? Заправляйся від двадцяти літрів, виграєш там подарунок. Я вчора заправився, виграв шоколадку. <laughs> Заради шоколадки їду туди тепер, щоб її забрати. Де зразу заправлюся, може, ще щось виграю. А що? Це ж халява. А скільки раз у мене така ситуація була, коли ловиш замовлення, хороші фільтра виставляєш, гуляєшся їм і гуляєшся. Коротше, в итоге в холостую їдеш додому, тому що до комендантської остається чуть-чуть геть.
І замовлення пропадають, і там з центра, там або з того самого Подола двісті гривень і на академії, ти думаєш, блін, я там за п'ятсот не хотів їхати, я за двісті точно не поїду. <laughs> І такий огорчений <laughs> валиш холостую домой. У мене таке було, ну я вже, якщо чесно, я вже і сьогодні думав, що так і зроблю, тому що, ну, час я там тими фільтрами гулявся. Ну, а потім думаю, та в принципі пофіг, каса непогана вже. А плюс, знаєте, як, ну, втомлений вже, і тобі вже, ну, по барабану, лиш би додому попасти вже. Я вже реально хотів психувати, їхати додому. Але фартануло. Не зря я так їздив. Цю забрав за вчорашнє, а цю виграв за те, що сьогодні заправився. Годиться? Годиться. День удався нормальок. Так, проїхав я за сьогодні триста п'ятдесят два кілометра, заправився на тисячу п'ятсот. Зараз, секунду, підрахую всю касу. Зараз двадцять три тридцять три, а виїхав, перше замовлення я взяв скільки? В сім годин. А останнє, виходить, з Академії до на Коцюбинську в двадцять три десь. Ну, і рахуйте самі, скільки я був на лінії. Годин сімнадцять виходить. Ну да, сімнадцять годин. Ну це не на лінії, грубо говоря, п'ятнадцять я точно був на лінії, так як ви і просили. І того катнув я нормальок. По уклону чотири сімсот сімдесят п'ять, по Уберу чотириста сорок п'ять і по болту тисяча. Ітого шість двісті двадцять. Мінус півтори заправка, трохи проїв, трохи відложимо на ремонт, і в итоге там чотири остається. Я даже для вас відняв комісію від уклона, так як ви, як ви просили, тому що ви завжди, типу, ти без комісії, ти без комісії, я відняв. Получилось у мене комісія уклона шістсот вісімдесят гривень. Ну, я там півдня пі-, після обіду їздив вже з комісією, все як положено, це за ранок, що я зекономив шістсот вісімдесят гривень. І того виходить, якщо відняти цю комісію, то чистими п'ять п'ятсот сорок. Ну, отними заправку полтори штуки, виходить чотири тисячі гривень все одно. Так і так. <laughs> Ну, просто від цих чотири ще треба відняти там на ремонт, на те, на се. Але це вже друге кіно. Машину треба робити. Нормально. Мені вже кажеться, що подшипник у мене вже починає густи, чи я накручую, чи це воно дійсно так. Короче, наверное, накручую. Глушитель. Короче, ладно. На YouTube підписався, на телеграм-канал підписався, конверт від Приватбанку зайшов, задонатив, і ти красавчик. <laughs> Быть добру. А, кстати, ребята, поки не забувся, ви що ж, вже завтра, я считаю, ролика цього викладу, ну, для вас уже там буде, вон, читай, сьогодні. А, всіх же з наступаючим святом, з Паскою, там, всіх благ денежних бумаг. Хто буде робити гар-, гарних вам заробітків, а хто буде відпочивати, гарного відпочинку. Тепер пока.